Всім привіт-привіт любителям игры Черепашки Ниндзя. Ну і, конечно же, як же не можна сказати привіт своїм улюбленим підписникам. Да, у мене, конечно, один хейтер є. Я і так і не хотів хейтерів, ладно. Я бачу, що канал підтримується, підтримується. І вирішив вам зробити сюрприз, нову серію по Черепашкам Ніндзя Легенди. Так що, надіюсь, вам це понравится. Ставте лайки, підписуйтесь, ну а ми починаємо. І так, як ви бачите, я вже нападаю на змійку В'юна. Так, конечно, він дуже сильно наш взяв це. Завалить всіх, понятно. Нейтралізатор давай. Кстати, забув сказати, мене сьогодні буде 25 левел. Прокачаємо Леонардо всіх. І да, я дуже рад, що я сьогодні з вами, тому що я не ожидав нової серії, як ви бачите, здох. Короче, а я хочу їм по два рази б'є. Короче, я сьогодні вам планую показати битву з Класик Шредером. Ну і може ще пізніше. Я пізніше нову серію так зніму, тому що в мене одна, короче, не зможу я зняти, бо що. О, капець. На Змейка Вьюна вбив, ладно. На 25 уровне, надеюсь, ми вб'ємо Змейка Вьюна. А зараз нам поки оце закрито. Тож я забрав всі свої подарки, забрав ящик один легендарний. І, короче, і прикол в тому, що я отримав 8 тисяч мутагена за завдання оцього. Чекай. <clears throat> Кстати, я сьогодні получив Макмана. Получив Макмана з собою. Ну, він так, 9 уровня, я нього і так, і так не візьму з собою в команду. І, кстати, Даник, скажи всем привет.
Привет.
Да, Даник грає вот там в Roblox, да?
Это покажи
А, Даник Черепашки ниндзя хочет.
Да.
Ладно.
Чука.
Все, ладно. А я пока. Не, ну тут 24 левел. Я так не. Я сразу так сдохну. А куда же бы мне зайти? Железну башку не хочу. От Леонардо можна було левел прокачати, але в мене нема ДНК на нього. Ксевер Монті в мене є, Ксевер Монтіс. Не питайте, чого я тут, ну, трохи вообще не прокачаний. Ну, за 2008 мутагена я получив нового персонажа Кейсі Джона і Кріс Бредфорда. Ну, Кріс Бредфорд в мене вже давно був. Я ще прокачав Піца Ліца, Бакстера Стокмена, Донателло. І я сьогодні, кстати, хотів прокачати оце, як це називається, Змійка В'юни, коли ми тільки що хотіли виграти вот тут на ДНК.
Так, а зараз, підписники, я хочу піти. Ні, навіть не думаю, що я на боса піду. Я хотів би піти на Шредера, ну зараз не до часу за Шредером. Зараз, кстати, поки вас ще не було, я прокачав Монда Геко і Фіш Фейс. Ну, забув, як нього там звати. Ще Крысиного короля мы сегодня, походу, тоже с вами получим. И, кстати, підписники, ролевой тут є, ролевой. Короче, я планирую, знаєте, кого заработати сьогодні? Я хочу получити Рафаель Космос. Я якраз проходив ПВП, що в мене 47 монеток, я не можу. Ну, придеться проходити. Так, 23, 21, давай попробуємо. А що би ні? Карай то полюбе там. Блін, там занадто. Блін, не 23 левела, я не знаю. Може, я вообще не піду. Я включу X2, потому що це просто бой. Так, не, получайте. Там в них 20. Ух, нифига карай, нормально так фігануло мені. Так, б'є нам. Так. Ох, ну нормально, ти що вони так сильно хочуть? У мене 24 левел, а в них 22. Алло. Так, думаю, запалити Кріс Бредфорда, да, все. Кріс Бредфорд тут їхав. Все, зробив тільки на себе атаку. І ще нас усилив просто. Тобто, усилив. Не знаю, як це буде. Короче, не. Ну, не. Так, блях. Він хилиться. Так бісить люди, які хиляться. Ох, нормально так є. <gasps> Йопересете, 21. Я думаю, що тут не нічого більше не здається, як хілки зробив. О! Ой, нейтралізатор зараз здохне. Так, да блін, ну чого тут таку атаку добавив, щоб на себе тільки кидати? Так.
Покоління. Я чую так покоління.
Чекай, фруїд ніндзя якийсь там. Коротше, чекайте. Так, yes, ми завалили цього кріпа, чи як там його звати. На, тепер карай. Карайка. Чекай. Ой-ой-ой-ой. Так, чекай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут вообще дела плохи. Нейтралізатор, походу, зараз здохне. Да, гадав. Давай, нейтралізатор живий. Ні! Нейтралізатор. Да що він такий нуби? Нейтралізатор це жова. Чого він такий нуби? Нейтралізатор з самого початку був таким сильним, а зараз він все. Ладно. Єс, ми пройшли цю волну.
Я завалила. Так. Так. Так, ми виграли. Yes. Піднімаємося. Ну да! Це друга еліта. Yes, еліта 2. Ну що, підписники, ми молодці. Заработали еліту 2 і виграли людину. Да, звісно, в них тут великий левел, 29. Куча в них левел, а нафіга. Так, а якщо еліту 1 пошукаємо? Якщо еліту 1 пошукаємо, ну-ка. Так, дивимося уважно. Еліта 1, еліта 1. Так. Де, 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 де.
Покоління.
Так, тихо. Так, чекайте. Чекай. Так, де ж у нас тут? А, вот, тут 23, 24. А давайте попробуємо. Якщо ми виживемо і получимо еліту нову, бо це буде хорошо. Ну-ка, давай. Пробуємо. Так. Так. Так, тут одні черепахи і Крис Брес. Нифига собі. Нифига собі. Тут ціла команда черепах. А, господи, я думаю, що там Мікі є. О, капець. Карай зараз здохне, це капець. Так, все, наб'єм. Ладно, підписки, зараз ми їх завалимо і быстренько закінчимо місію. О, капець! Нічого собі. Десь ми получимо еліту 3 і получимо далі другу якусь еліту. Ну, надіюсь, це буде хороша еліта хоча б. Блін, Донателло так бісить. Так, все, не. Давай, так хорошо, що у них тут нема хільщика. Хіла тут нема. О! <gasps> Давай, Карай, живий, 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 Карай. Капець, треба підхилити зараз срочно. На, хілка, хілка. Хорошо. Ух. Хорошо, що на стиранку і на нейтралізатор не нападали, а то зараз на них нападають. Yes! Все, завалили. Мікеланджело і кого там ще забув. Ні, Донателло тут не здох. Ні-ні-ні-ні-ні, а чо він зараз на Карай будете нападати все, а? Так, промах, він зараз і так, і так здохне, я нього глушив сильно. Ні, Ух, промах по Карай. Та хорошо, що він промах робить по Карай. Не. Все. Останній, давай, останній. Донателло, на. Не-не-не-не, нет. Карай даже не трогай, не вздумай.
Капець, який він лох, він не тронув Карай, зараз здохне. А ти лох. Хорошо, що він не поліз до Карай. У тебе зараз Карай здохла. Perfect Victory. Yes! А що ви такі нуби? Зараз ще 25 левел, і все на красоті. Ой-ой-ой, ну тут же не на красоті буде, підписники. Тут же буде по-любому не на красоті. Так, шукаємо один левел. Зараз ми ще еліту 3, надіюсь, заработаємо. Ну, ми з 24 левел всіх виграємо. Деколи не сп... Опа, ну 25, блін! 25, як же в них куча левел. Ні, ну тут ми точно не підемо. А куди нам піти буде ще? Тут, блін, одна красива победа, і все. Ми заработаємо. Так, яка там еліта буде? О, у мене буде синя еліта на 10 ДНК на змію Карай. Ох, ніфіга, тут 30, то 50, ніфіга. Ну, я думаю, що нам тут надо когось то вижити. А може, вже треба зробити це як там левел? О, в мене якраз 1008 мутагену, можна зайти в якусь гру і ще зробити там трохи. Так, кучу там мутагену дають. Да, тут куча. Короче, давай, быстренько по босса. А, бляха, куда? Там специалист буду соль. Нет, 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 підписники, ми таку команду не пустимо самі. Нет. Виходимо, виходимо, виходимо. Ой, господи. Збираємо нашу легендарну команду. Я колись взяв цього Мондо Геко, але він мені зараз не треба. Я цю рибу фіш взяв. Все, погнали. Let's go, let's go, let's go. Ну-ка. О, а да з одного удара. Ми з одного удара всі зафігачили. І ще зараз босс быстренько, підписники. І все. І все, быстренько закінчили каточку. Все, давай. На-на-на, Лео. 24 левел, тут нормально. Мы все нормально мочим. Нормально мочим. Все, нормально. Все. Босс. Все, босс идем. Там боссик, здорово. Тут уже можно включить автоматический режим. Не, ну я думаю, без автоматического надо. Так, выключаем автоматический. Ай, ладно, пофиг, я вже вдарив. Опа-на! Запускаю свої задницы ракеты, так что. Невлик. Хорошо, ему дали. Та-дам! И все. Вот мэр. Все, бай-бай. Бай-бай. Еха.
Там риба зробила статистику, якщо ви не бачили, можете перемотати. Так, на железну башку дали нам ДНК на железну башку. Понятно, железна башка, так нормально, нормально, железна башка. Так, зараз з одного удару два карасик замочи. Ти чо? Живучий кренк не дав вмерти. З першого разу, ніфіга. Але наглий кренк. Ну давай, зараз покінчимо з цим. І далі з цим. Все. Всі быстренько зафігачу і погнали до боса. Опять. Опять всі до боса йдемо. Быстренько. Так, зараз быстренько. Чекайте. Так. Я просто закривав двері. Я просто закривав двері. Чекайте, що таке? Нормально все. Все. Стоп. А як я сам вдарив? Підписники. Ви перемотайте, я підписники передивлюсь відео, як я там вдарив. Я передивлюсь. Ну що, підписники, в другу серію ми быстренько заработаємо 25 левел. Все, всім пока.